Доброго дня! Раді вітати вас у нашій залі, залі муніципального театру імені Олександра Саліка. Сьогодні рівно рік з того моменту, як ми розпочали роботу з музичною волонтерською ініціативою «Творча сила». Далі наш шлях продовжився так, що ми вийшли просто небо, стали багато заходів робити, і до нас стали долучатися не тільки музиканти і вокалісти, до нас стали долучатися і танцори, і перформери, і поети. Ми зробили декілька музично-поетичних вечорів, ми зробили танцювально-музичні вечори. Наші волонтери йшли з нами і йдуть досі в ногу. Ми разом йдемо до перемоги. Дуже багато заходів е, було зроблено для підтримки Збройних сил України, волонтерів, е, жителів міста Одеса та гостей нашого міста, а також тимчасово переміщених осіб. І зараз ми всі будемо святкувати наш перший день народження, тож у цю суботу, завтра, ми будемо раді бачити всіх в ресторані «Веранда» о п'ятнадцятій годині, де буде чудовий концерт, будуть виступати наші вокалісти, а також наші гості, які прийдуть нас привітати своїми творчими музичними подарунками.
Цієї суботи наші вокалісти будуть співати ті пісні, які вони люблять, тобто те, що вони підготували українські пісні, зарубіжні хіти. І навіть у нас буде дуже-дуже-дуже класний дует, до речі, учасників «Голосу країни», тому я думаю, що це буде дуже-дуже-дуже цікава програма.